Сьогодні планую сіяти сою. Дружина повезла насіння на малому тракторі, а я їду юмзом з сівалкою. Великий виліт назад, трошки вона підскакує, дорога не особливо добра. То я так, де четверта, де третя, потихеньку їду, щоб нічого не пообривати. Будемо пробувати сіяти. Зараз ми заправили сівник, сипали інокулянт. От тут. Ось така ситуація по полі. Так, не знаю, що буде чути, бо сильний вітер, дуже сильний. Бур'янів дуже багато зійшло після культивації. Тут в мене 2 з гаком гектари, 2,30, щось таке. Буду пробувати. Вночі був дощ, зверху ніби підсохло, але бачу тут от в тіні трохи мокрувато. Не знаю, як буде. Взагалі нічого не знаю. <laughs> Все покаже час. Ну що ж, пробуємо. Ось така площа. Багато зелені, багато соломи, яка цієї зими зовсім не перегнила за рахунок того, що не було вологи, не було снігу, от воно все зверху. Тут я вже засіяв. Без бортмеханіка ніяк. Солома забиває сошники. Постійно треба дивитися за цим. Але мені дуже подобається результат проходу. Тобто за один прохід робиться і посів, і культивація. Ось такий кусочок. Це зараз оцю полоску ще доходимо, це буде гектар. Ой, і там ще гектар 30. В принципі, перші такі враження, що можна сказати. Справді треба сошники дискові, тому що або має бути дуже хороша чиста Площа. Або має бути сошник, дійсно диск, який переїде по тому всьому. Щодо поєднання культиватор-сівник, ну, дуже мені подобається. Подобається результат. Площа, ну, дуже гарна, не знаю, наскільки то видно, значить, при зйомці, але справді дуже гарно. Вирівнюється чудово, бур'ян весь практично зрушується. Я думаю, що він пропаде, а далі будуть працювати вже гербіциди. Ось таке. Ще нюанси по сівалці. Достали мене оці колеса. Получається, що начіплюється, натоптується земля на них, а вони великого діаметра, крутяться легко і получається, де в яку сторону важче, от воно і крутиться донизу. Ти підняв, і воно собі колишиться, як маятник, і відповідно зерно сипеться. Це при розворотах, от, при підніманні. Треба робити якогось, не знаю, сповільнювача, щось таке, щоб їх притримувало. А, вітер безбожно дує. Ось. І самі анкера, значить, вони підвішені на ланцюгах. Теж не дуже добре, тому що, ну, по крайній мірі, в моєму випадку, тому що воно підскакує на цій соломі, і ланцюг має властивість таку, якби скластися вдвоє і зависнути так, то періодично. Ну, там було два-три рази, але було. Тобто це вже є отакий прецедент. Ну що ж, будемо працювати далі. Ось таку зелень я заробляю. Але чудово те, що немає тут ніяких пожнивних рештків, ні соломи, ні гарбузиня того. І воно чудово все це забирається. Помічник кайфує. Ось такий гербарій. Зараз я йду другою полегенько, але взагалі оцю площу я вже повністю ходив третьою, зовсім легко. Тим більше культиватор не йде на велику глибину, а так поверхнево, щоб зрушити ґрунт.
Закінчили ми цю ділянку. Не можу сказати, що вона була для нас легкою, тому що оця частина дуже багато соломи, там далі було ідеально.